Це Велес, це кишмиш. Біленький, маленький, це Саграйон, теж кишмиш.
Це район оцей.
Да, це Саграйон. Це Аркадія.
Угу.
Пам'яті учителя. Пам'яті вчителя. І Молдова рання. Попробуйте.
Прям пробувати, да?
Да, пробуйте.
Так, цей пробуємо.
Він з кислинкою, але він добрий.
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 Ви не проти, що я ось отак по чуть-чуть возьму?
Та мені, <laughs> будь ласка, зробіть ви цей. Буде такий мікс.
Ага, а ну зараз треба ж куштувати все. Такий беру.
Так, і оцей попробуйте, непоганий.
А ну давайте оцей. Та він весь непоганий, це ж все ж на любителя.
Ну, да.
Ага. Давайте ось отак. Дивіться, получився в мене мікс. Добре?
Да.
Окей.
Це у вас мікс 106, 105 гривень.
100, 100, 100 гривень кілограм, я якраз. Угу.